Своєю відвертістю та негнучкістю вона дратувала і лякала радянську владу. Її Марусю Чурай передавали одне одному, наче скарб, читали під ковдрою та переписували від руки. У рубриці Культ Простір сьогодні невідома Ліна Костенко. Одна з найчисніших людей сучасності. З її віршами ми вчилися вірити, кохати, жити. Часи, коли її твори забороняли друкувати, минули давно. Та вона і нині на довгі роки зникає з поля зору. Самітниця Костенко не відвідує світських заходів. А коли журналісти просять про інтерв'ю, призначає його у Чорнобильській зоні. У тих місцях побувала вже 70 разів. Чому Ліна Васильівна обрала затворницький спосіб життя? Відповідь на це запитання. Ми шукали у спорідненої в творчості душі відомого українського художника. Як на мене, творчість потребує якраз бути самотнім. Тоді з'являється від острота відчуттів, аналіз цих відчуттів, тому що творча людина це машина по? Переробці э, відчуттів, э, на мову фарб слів, звуків Ліна Костенко відмовилася від звання Герою України, пояснила таке рішення коротко: політичної біжутерії не ношу усім своїм існуванням. Вона показує приклад, як не втратити людської гідності в будь-яких життєвих обставинах. Тоже було состоятися моноспектакль, по Марусе Чурай. Ну, в связи с тем, что Лина была неугодна тем властям, поспешный администратор быстренько отменяет это представление. Уверенная в себе Лина выводит его на центр комнаты под люстру и отвешивает ему оплеуху, звонку. Он подал в суд. Лина пришла в суд на вопрос, правда, что вы ему дали пощечину? Она сказала, нет, неправда. Я дала йому дві па у часи незалежної України Ліна Васильівна понад 10 років тримала паузу, але 2010-го раптом з'явилася на літературному обрії в абсолютно новому для себе жанрі. Роман Записки українського самошедшого став бестселером. За п'ять місяців було продано більш як 100 тисяч його примірників. Я справді надумала повернутися в цю літературу, в цю культуру, бо важкий час – це завжди мій час. А легкий час – то я не розумію. Сьогодні Ліна Костенка в українській культурі – це сучасний э, Шевченко, це сучасний Кобзлай. Ліна Костенко для багатьох – це поетеса. Поезія – немножко нішевий жанр в області літератури. Да, це важкий жанр, це потрібно бути талантливим, щоб вміти, як мінімум, рифмувати свої думки. Рідко, коли поет переходить в позу. Лінія це удалось. Ліна Костенко має свій неповторний почерк не лише у творчості, а й у житті. Вона мислить, творить, робить і живе так, як сама хоче. Ще за життя вона стала легендою, її осипають відзнаками та нагородами. Кожного слова, кожного нового рядка від неї чекають мільйони, та вона не поспішає, просить прощення. О господи! Пробач мені моє зухвальство, що я сподіваюсь бути почутою. Дякую.